Всім доброго дня, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую такий от штроборіз зі 150 дисками від фірми TITAN TTB293WCH. Так, це 1,7 кВт, два диски, 150 круги. Бачимо кейс, ручка, цей клинок чи лопатка, як це правильно, і ключик. Це є все БУ з Англії. До чого це відео я веду? Веду до того, що нікому не секрет, що зараз з кожним днем, як кажеться, новий інструмент роблять гірше і гірше. Тому люди шукають альтернативу з Англії, з Америки і так далі. Але відповідно цей товар <clears throat> новим не буває звітом, тому він виглядає, бачите, він новий, він може був якийсь там 5 хвилин в роботі, може і не був, але треба, саме головне, це перед тим, бо їде, звичайно, є і браки і так далі з Англії, це правильно тестувати. <clears throat> Тобто, що я роблю? Бачимо, ручку заложую назад, я перед тим беру камінь, там, бруківку, що-небудь, якийсь бетон, ріжу хоча б хвилину, щоб провірити, нагрузку дати, гріється, не гріється, щоб плата оця електронна працювала і так далі, щоб воно не вибиває обороти і так далі. І після того це все гарно продуваю. <clears throat> Отак воно виглядає БУ. Бачите, я би сказав, що воно нове. Бачите, англійська вилочка, якісний перехідник, китайський 16 амперний. І потім собі в темноті плюс тестую, дивлюся вже на якор. Це вже після того, як я різав. І крім того, я ще перед тим давав нагрузку, відповідно, я продув компресором. Відповідно, це продається і дається людині гарантію. Так що всім дякую за увагу, гарного дня вам. До побачення.